Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Тарас Возняк. Ми будемо говорити з політологом і культурологом про останні події, які, ну, я би сказала, спіткали нас не за власної волі, мені здається, все це ми
На сході України, кажуть, случилось.
Та, що случилось, то случилось. Тарасе, я хотіла би, щоб, власне, ваша політологічна інтуїція, що підказує? Ми дійсно маємо спостерігати за формуванням нової української системи національної безпеки, чи ми можемо говорити тепер в світових масштабах? Світ змінюється, змінюються кордони?
Ну, не тільки системи безпеки, але взагалі вся конфігурація світу змінюється. Звичайно, і заявку в даному конфлікті, який тут є в Україні, не начебто, беруть участь не тільки ж росіяни і українці. Ми дуже бачимо активну роль Сполучених Штатів Америки, але не тільки Сполучених Штатів Америки. Є ще закулісний гравець, називається Китайська Народна Республіка, без якої, очевидно, мені так здається, чомусь Російська Федерація не була би такою відважною.
Без підтримки якої, та, напевно, що.
Без такої мовчазної, тихої. Ну, це один із колег наших, таких, Євген Жеребецький, теж політичний аналітик, він це так описав в таких більш яскравих фарбах.
Угу.
Це коли такого дрібного хулігана випускають на вулицю з ножичком, а за рогом стоїть великий амбал з такою металевою трубою. Ну і, відповідно, цей хуліганчик починає хуліганити. Оте, що ми бачимо.
Але це небезпечна гра, тому що, знаєте, тому хлопцеві з трубою цей малий може набридати час від часу.
Ну, може набридати, тоді він його просто скине. В даному випадку йде мова про величину гравців.
Угу.
Є три великі гравці, два ну, відомі Китай і Сполучені Штати Америки. Взагалі весь світ трошечки змінюється. І це ще 20 років тому написав Кісінджер про це, що центр світу буде зміщуватися із Атлантики, де основні економіки були вже 2 століття практично, в Тихий океан, де Західні Штати Сполучених Штатів, Японія, Корея, Китай, Сінгапур і так далі, Австралія. Там найбільша економіка. І де найбільша економіка, найбільші політичні впливи, найбільший військовий вплив і все інше, що за цим іде.
Ну, знаєте, завжди ми думали, що там, де така сталена економіка, розвинута економіка, там і кожен громадянин себе в абсолютному захисті, абсолютно захищеним почуває. І, власне, чому?
Не обов'язково, не обов'язково. В Німеччині була одна з найрозвинутіших економік. У Чехословацькій республіці в 38-му році економіка була набагато розвинутіша, ніж в посттравматичній Німеччині.
Угу.
І що з того вийшло?
Нічого.
Тобто економіка безпеки не гарантує.
Абсолютно, абсолютно не рятує.
Ну,
Хоча одною з гарантій є.
є, так. Ну, тепер цілісні орієнтири, власне. Я думаю, що Росія обрала хибний шлях задля того, якщо лише задля того, щоб залишитися гравцем у великій політиці. Чи я помиляюсь?
Є питання таке: Росія обрала, чи Путін обрав, чи клан Путіна обрав, чи нафтові трейдери обрали, чи російський народ, котрий сидить на газовій нафтовій голці і, по суті, проїдає майбутніх своїх внуків і правнуків, хто з них обрав?
Угу.
Тут є різні вибори. Ми якось так завжди говоримо, от Росія.
Угу. Угу.
Тут кожен робив свій вибір із цих всіх гравців, котрих я перечислив. І найпечальніше, напевно, вибір не господина Путіна, котрий там рятує себе, а вибір російського народу, котрий бездумно і абсолютно не думаючи про майбутнє своєї країни і своїх дітей, марнує ті ресурси, з яких і живе Росія, всі ці газово-нафтові наркотики, на яких вони сидять.
Ну, так.
Є інші країни, приклади, ну, Норвегії чи Саудівської Аравії, котра вкладає в майбутнє своїх наступних поколінь ці кошти, а в Росії це проїдається, профітькується, розкрадається.
Ну, я погоджуюсь тут з вами, тому що коли кажемо Путін, то це не зовсім означає вся Росія. Ми щойно з вами перекинулися кількома фразами, тому що насправді для тих, хто не знає, ми можемо повідомити, що в ці хвилини розпочинається в Києві, ну, такий ну, конгрес, напевне, та могли би ми назвати «Україна, Росія, діалог». За ініціативи Михайла Ходорковського українську сторону також представляють відомі достатньо в Україні політики. Ну, от ми згадували з вами і пана Юрія Луценка. Але з погляду на останні події і на былое Ходорковського, та будемо говорити так російською.
Ну і Луценка теж.
І Луценка теж, та, ми знаємо, що їх поєднує.
<laughs> Так що це...
Але тепер дуже, однак, Луценко повернувся в свою країну і робить спробу знову, знову, знову збудувати, відбудувати, відродити, та, ці європейські стандарти, за якими ми, як ми Майдан вчергове продемонстрував, що ми готові все ж таки і тяжіємо до цих європейських стандартів. А Ходорковський зрікся цієї, мені здається, думки.
Ну, поки що зрікся, тому що реального повернення. Очевидно, одною з умов його те, що його випустили з в'язниці, було те, що він не повернеться в Росію, тобто не повернеться до реальної політичної гри.
Угу. Угу.
Очевидно, Ходорковський тут швидше буде грати якусь таку громадські ролі, в тому числі і в Україні, тим більше з огляду на той, по суті, скандал, котрий зараз відбувається між Україною і Росією.
Ну, я думаю, що це насправді демонстрація того, що Україна набагато більш ліберальніша за Росію, але чим це може закінчитися і яку ціну ми готові за це заплатити? Тому що, ви думаєте, так минеться нам все, що відбувається сьогодні, і за чим споглядає Путін, і ми бачимо, що він не може спокійно споглядати за цим розгулом лібералізму у сусіда?
Ну, одна справа — це погляд Путіна на це, коли він там боїться, що це повториться в Росії, коли він хоче забити певні такі червоні стовпчики, за які не треба буйки якісь виставити, за які не можна заходити іншим гравцям, як він собі думає. Але інша справа, те, що ви істотне питання, яке ви задали, це що ми заплатимо. Але знову ж таки, це ми, воно не є таке ми українці, ми всі одинакові, всі як стовпчики. Зовсім не так. Одну ціну заплатять люди, котрі зараз, наприклад, живуть у маленькому острівці, чеченському острівці, називається він Слов'янськ, де, я думаю, 95% населення просто до смерті застрашене і боїться посилати своїх, ну, скажімо, дочечок в другий клас, в третій клас чи дочок в інститут, якщо там такий є в місті, де багато що не працює, не функціонує. Тобто людям влаштували малесеньку Чечню. Якщо ця Чечня розростеться трошечки більше, значить вони платять одну ціну. Другу ціну будуть платити ті, котрі там десь в Києві, котрі у Львові, треті, ті, котрі брали участь в Майдані. Всі, кожен платить різну ціну за різне. А в сумі, за що ми платимо? А ми платимо за своєрідний, так би мовити, той плебісцит, хто хоче плисти з нами разом в одному човні. Не хочете – до побачення.
Тарас Возняк сьогодні висловлює свою окрему думку.
І суть не в територіальній.
Ми повернемося до цієї теми одразу після невеличкої паузи. Залишайтесь на каналі TVi. Це окрема думка, і, власне, з політологом і культурологом Тарасом Возняком ми говоримо про останні події в Україні і світі. Ну і про долю України і Росії, тому що хтось з ваших вже тепер колег-політологів висловив думку про те, що ніякого цивілізаційного стрибка в цьому протистоянні між Україною і Росією немає. І є в цьому певний сенс, тому що, ну, заради чого? Брат вбивати змушений брата в 21 сторіччі. Чому в 21 сторіччі Рада національної безпеки і оборони змушена думати, що якщо вона вимкне російські канали, то вона зможе покращити наші стосунки? Чи от це протистояння, мені здається, не має не просто цивілізаційного стрибка, воно не має ніякої перспективи.
Ну, перше, все-таки вертаючись, брат брата.
Так.
Питання, хто є брат, вирішується не якимись там підручниками, де напишуть, що нашими брати є буряти в Російській Федерації.
Ну, питання ідеології, погоджуюсь, так. Так.
Можливо, угорці, котрі є тут десь за Ужгородом, в яких різних ситуаціях можуть бути більш людяними до нас.
Угу.
І тому ми цю метафору, насправді, брат, бо це метафора, насправді, ну, можемо застосувати.
Угу.
Ми завжди у цій парадигмі брати-брати, а брати один одного забирають територію, а брати один в одному влаштовують оту малесеньку Чечню в Краматорську і в Слов'янську. Що це за брати?
Абсолютно немає. У мене особисто немає. Зрозуміло, що я зі Львова, і тому в мене немає. Вони навіть нещодавно дивився, Познер робив передачу з Дугіним.
Угу.
Ну, цей казав, да, це все русский мир, русский мир, кроме Западної України.
Угу.
От вони нас в брати не беруть, слава Богу. Ну, я жартую, звичайно, трішечки. Але до цього, от, цього братського Путін, по-моєму, нас позбавляє. Власне, ручками Путіна оці братські стосунки і руйнуються. Це ж не з боку українців.
Але інше...
От,
Так, але тут в Україні є інша хибна, мені здається, думка стосовно того, якщо ми скинемо територію східняків, то ми швидше і швидше опинимося в Європейському Союзі.
ну, це не території скидаються, ви розумієте? Насправді, що ці вододіли, ці розподіли ведуться не територіями.
Так.
Там є люди, котрі проєвропейськи настроєні, і якщо ви думаєте, що в Ужгороді немає людей, котрі там мають якісь сантименти до руського міра, то теж сильно помиляєтеся. Інше питання в пропорціях, в кількостях і так далі.
Угу. Угу.
Все це насправді дуже розсипано по всій території. Те саме стосується Росії. От зараз буквально дійсно цей російсько-український конгрес, і тут приїхали люди, котрим все-таки якось розходиться в Росії. А більша частина, там 98 чи 96% про повна ейфорія, повне якесь там ми побіділи, кого побіділи? Братів? Як ви кажете, не я кажу, а братів з одної сторони, а з другої сторони, там дослідження проводили ще й ідіотичніші результати.
Угу. Угу. Угу.
70% росіян, громадян Росії, впевнені, що українці щасливі від того, що в них забрали Крим. А якщо заберуть Донбас і пів України, вони будуть ще щасливіші.
Угу.
Ну, от до такої шизофренії вже дійшло в суспільній свідомості російській.
А це означає, що ідеологічний фронт в нас...
Це означає, що телебачення вирішує все.
Так.
Насправді ця війна, котра відбувається, а це є війна. Дуже часто нас переконують, що це не війна. Ні-ні-ні. Ну тут знову метафора. Можливо, вона брутальна, і для вашого телебачення можете вирізати, коли мужичила взгромоздився на дівушку і після того пояснює їй, що вони читають Мандельштама. Ну це ж не так. Те саме відбувається зараз з Україною.
А бачите, мені так, ну це про те, що Георгій Почепцов каже, що тут війна контенту, війна змісту, тому що ви пам'ятаєте цю Чечню вже з вами згадувану, та, коли ми згадували про вояків, як про чеченців, та, як про воїнів-визволителів, як бійців за свободу, то це було одне питання, а якщо і Росія мала відступати. А як тільки федерали почали називати їх маджахедами, то одразу, власне, Росія здобула над ними перемогу.
Там трошечки інакше, там є різні тейпи. Насправді чеченці – це народ, котрий ще недавно, мені здається, не вийшов із родоплемінного стану. І різні тейпи, різні роди мають різну позицію в цьому протистоянні. Росіяни просто купили частину тейпів і все.
Угу. Ну, але повертаючись до питання визначення, да, і цієї системи координат, в якій ми зараз перебуваємо з Росією, Що це? Абсолютне прощання з Радянським Союзом, внаслідок чого ми можемо дати відповідь на питання, хто ми є? Ми можемо вирішити питання самоідентифікації, врешті-решт.
Ну, нарешті ми підійшли до крайньої межі, коли закінчується Українська Совєтська Соціалістична Республіка. З'їджені всі ресурси, розподілені всі ці матеріальні блага, які були. Ми ж постійно 20 років приватизація, приватизація, приватизація.
Або розкрадені.
Вже нема що. Ну, залишився ще один, правда, дуже великий ресурс, називається земля. Оце його роздерибанять і все. З соціалізмом буде закінчено. І після того залишиться питання. Треба буде визнати, куди йти, що робити далі. І мені здається, ми просто дійшли до цього, вичерпується. Але це не тільки в матеріальному сенсі, це і в системі відносин між людьми. Ми до цього часу живемо ще в такій постсовєтській тій. Ну, як там в Севастополі ридали, ридали старушки і дідушки, у них пенсія буде в два рази більше.
Так.
Вони ж не думають те, що як розвивати бізнес, як розвивати країну, яке майбутнє в їхніх, можливо, внуків, дітей і так далі буде. Ні, головне в два рази збільшити пенсію, з'їсти все до кінця, устигнути до цвинтаря, все з'їсти до кінця. Ну, а до основання, а затем. Та сама філософія.
Померти в Радянському Союзі.
І померти, от вони всі помруть. Так.
Ой, Тарас Возняк висловлює свою окрему думку. Ми повернемося буквально через кілька хвилин. Політолог і культуролог Тарас Возняк сьогодні в окремій думці. І тепер давайте нам про перспективи. Все ж таки, якщо ми сьогодні згадали вже цей конгрес Україна-Росія, діалог. Ви дійсно все ще сподіваєтесь, що якийсь діалог можливий між Україною і Росією?
Між Росією не Путіна діалог не тільки можливий, а він і є.
Угу. Так.
Сьогодні я насправді побачив, матеріалізувалися для мене люди, як інтелектуально, тих, котрих я десь там перепощуємо, перекладаємо, читаємо, ну, неймовірно вдячні цим людям за те, що вони в тій Росії є.
Інтелектуальна Росія, так? Угу. Угу. Угу.
Ну, прізвища в них, правда, підозрілі, там Лев Рубінштейн і так далі. Ну, але це вже інше питання. Але тим не менше, вертаючись до цього, такі люди є.
Лицом к лицу лица не видать.
І цей контакт, от рука до руки, потрібно тримати. Не можна доводити ситуацію до повного божевілля, до якого доводить Путін. Він зацікавлений в тому, щоб ми божеволіючи ненавиділи один одного.
Як думаєте, все ж таки в усвідомленні нового покоління, нової генерації в Росії зміни мали відбутися, тому що все ж таки для Росії завжди авторитетом був лідер для росіян. Ну, не будемо говорити про інтелектуальну складову, про інтелектуальну еліту.
Скільки поколінь тепер мало би змінитися, щоб Росія стала іншою?
Боюся, що не в тому справа. Боюся, що справа в тому, що Путін репродукує гомо совєтікуса у новій формі через оце телебачення, через масові різні інформаційні системи, соціальні мережі і так далі, і так далі. В Росії відтворюється гомо совєтікус, котрий поступово, от я зараз пишу статтю, Росія як фашизуюча країна. Вони весь час десь якісь там шукають правий сектор, десь там у Львові бандерівці шукають, і вони вже майже всі на цвинтарі теж, до речі, лежать. Фашизуюча країна – це система відносин між елітою, в самому суспільстві і так далі. От ви сказали відношення до правителя країни, президента, монарха і так далі. В Росії воно завжди було
Раболепство.
раболепствуюче. А в Україні кого б ми не обрали? От оберемо, обрали Ющенка, на другий день ми вже анекдоти про нього сказали.
А ми скептики. А ми... <laughs> Та-та-та.
Оберемо зараз на 25 числа на виборах кого-небудь із тих, хто там кандидує, і будемо анекдоти.
Але в цьому...
І це здорове відношення.
Але це...
Ми іронічні до кожної влади, а росіяни ні. Ані власть люблять, а ми ні. От проблемка.
<laughs> О, так ми тут з вами, бачите, окреслили нову тему для дискусій, тому що питання навіть не поваги до інституту президентства, а питання, а чи необхідний нам цей інститут президентства?
Але ні, мені здається, що ота наша іронія до влади, вона насправді є ствердженням цінності кожного з нас особисто.
Угу. Угу.
Бо ну, не хочеться такі дуже простацькі якісь робити висновки з того, що, мовляв, росіяни всі вони холопи, а ми незалежні козаки. Ну, з козака з мене дуже не вийде. У Львові козаків майже не було. Козаки, правда, брали кілька разів Львів, <laughs> або він відкуповувався.
Тим більше.
Ну, я жартую. Але все-таки цінність особистості, мені здається, в українському соціумі була і є, залишається вищою. Можливо, це пов'язано з тим, що в нас ніколи не було монархії своєї, не було своєї жорсткої влади, і тому
Монархія. Але тут сумніваюсь, значить вірю, ви знаєте, да?
cogito ergo sum.
Та цей принцип, значить, існує.
Думаю, значить, існую. Але версія просто.
Це означає, що насправді ви не ставите під сумнів необхідність існування інституту президентства тут в Україні?
Я думаю, що він потрібен.
Так.
Інше питання, що він має бути модифікований, він не може бути узурпований і перетворений де-факто в монарха, як це було у випадку Януковича. Як правило, от ви так от можете мені сказати, а як називається президент Федеративної Республіки Німеччини?
І більшість громадян не скаже.
Ви про канцлера?
Ні, я про президента.
Ви саме про А, ну, та, але ви бачите.
Є такий президент. Називається він Йоахім Гаук.
Та, але тут.
І ніхто його не знає. А канцлер – це прем'єр-міністр по-нашому. Значить, в принципі, є різні конструкції владні.
Угу.
Він є гарант просто як монарх.
Але тут, та. Але є конституція, розумієте?
Наша конституція наближається в нових версіях, наближається швидше до німецької теперішньої.
Угу.
Я не кажу, що президент має бути так маргіналізований, як у Федеративній Республіці Німеччині, але все-таки оце якось такі зміни мають відбутися.
Угу. Добре, виходить, та, ви поділяєте думку стосовно того, що президент має, от політолог Вадим Карасьов висловив в цій студії думку про те, що ну, президент має бути таким моральним авторитетом.
Ну, це гарант, так, це гарант.
Мирослав, теж, той приклад, який ви навели з німецького досвіду, та, з німецьких традицій і конституційних правил, це означає, що ну, от Мирослав Попович озвучив це прізвище Карасьов, а я скажу, що Тарас Возняк також впорався чудово би з цією президентською місією.
Це реферів запросто.
А чому тоді ми бачимо, що знову і знову ті самі обличчя спробують своє президентське щастя?
<laughs> Жартую.
Де ця інтелектуальна еліта, яка готова взяти відповідальність за долю і майбутнє нації?
Ну, я думаю, повинна брати не тільки інтелектуальна еліта, але так само і інші види еліт. Ну, дуже часто використовують це слово еліта, а еліта, воно якось так, ну, дивно, м'яко кажучи, звучить. Правильніше сказати провідна верства.
Угу.
Тобто та група людей, котра хоче вести кудись цей народ, як Мойсей вів.
Угу. Так.
А еліта, вона не хоче. Вона хоче бути зверху, пити чинзано там і сидіти там під пальмами сидіти.
Сибаритствуючі естети такі, так. Так.
Тобто, в принципі, як сидів Віктор Федорович там у своєму Міжгір'ї. Він елітним, безсумнівно, був, як це не дивно звучить. Але він нікуди не вів наше суспільство. А вести куди-небудь – це значить знати куди, відповідати за тих, кого ти ведеш, мати серце і совість до тих людей, яких ти кудись ведеш. Тобто, насправді, це певне покликання, це певний виклик, це певна ноша, яку повинна нести оця провідна верства. Бо еліта, вона нікуди не веде.
Тарас Возняк сьогодні висловив свою окрему думку. Дуже багато ще в нас питань. Я сподіваюся, це наша не остання зустріч. Ми продовжимо нашу інтелектуальну розмову. Тим більше, що сьогодні ми чи не вперше почали розробляти президентську кампанію, в якій, можливо, колись Тарас Возняк також може взяти участь. Сподіваюсь, сподіваюсь. Політолог і культуролог в ефірі каналу TVi. Ми жартували, але я думаю, що тут сапієнті сат розумному достатньо з того, що ми сказали сьогодні. Отже, зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Мені було надзвичайно приємно з вами познайомитися, тому я запрошую вас.